Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Істинна віра, вона розплющує очі і дає можливість розрізняти дух, яким людина водиться. Віра Ісуса – це працюючі мізки і свобода від будь-якого прокляття. Це серце, воно сповнене любов'ю і готовністю робити добрі справи. Проповідь для спасіння людей. І це мудрість від Бога. Віруючі, вони покликані висвітлювати істиною цей світ, говорити про гріх тим, хто у гріхах, інакше цей гріх залишається на них. А вказуючи на гріх, ми стаємо самі вільні від гріха. І ідеології вони світу захоплюють людські уми, серця та підтримуючи імперські ідеології, така людина вона стає співучасником гріха. Схвалити війну – також стати співучасником. А якщо навіть віруючий просто мовчить, як страус, да, запхав голову в пісок і нічого не каже, то такий віруючий також винен, бо позиція Христа, вона завжди була відкрити та показати на гріх. Так само і інших праведників, Іоанна Хрестителя, Стефана, віруючи, вони покликані нести світло Євангелії. Амінь.